Телефони для довідок три двадцять сім шістдесят шість, шість одинадцять тридцять, нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять чотири п'ятдесят чотири дев'яносто чотири, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот п'ять вісімдесят вісім сорок п'ять. Увага! Осінній безліміт. Компанія PeopleNet дарує вам швидкісний інтернет без обмежень. Безлімітні тарифні плани з абонплатою сто двадцять гривень на місяць або шість гривень за добу за користування. Приходь зі своїм модемом або обирай наш. Офіційне представництво в Жовтих Водах, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять, корпус два, магазин «Мір комп'ютерів». Телефон для довідок нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім. Магазин «Мір комп'ютерів» нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім. Магазин «Подарунки» пропонує ювелірні прикраси з золота та срібла у широкому асортименті, а також срібні столові прибори та великий вибір.